Ось ми тут це відділили, бо ці б'ються. Чорненький вже поїв. Так, котик, ти вже поїв? А тут команда їсть. Ось. А мамка там їсть. Водичку поналивали. Там мамка їсть. Я їх раніше годувала там в садочку. Е, ідуть такі панельки, я на них там клала їм коробочки і годувала їх. Звідти мене вигнали. І вони перебралися сюди потихеньку. І так тепер я їх тут годую вже кілька років. Я вже багато років їх тут годую. Тут вони були ще другі котики. Котя в нас був такий хороший котик, і його с- там витравили в цих страшних дворах. Там такі люди живуть. Нелюди, все їх виганяють, все їх травлять. Там бабушка постійно ходить, плаче, що вже її стравили котика одного, другого, третього. Управи там на них немає. Вони не допускають нікого в двори і е, хоча б постерилізувати, щоб вони не плодилися далі. Оце таке, така в них історія цих котиків. Цієї сріблястої нашої були дуже гарні чотири такі котики. Всіх там їх витравили, такої точно породи, як вона. Ось ця бабушка писала, що отруїли її котика. Це вже воно під дощ попало, вже змилися букви. М. В общем, такі тут у нас невеселі новини. Котики їдять. Потім ми все скидаємо, ставимо за заборчик, там приходять ще другі голодні. Бо ці вже не такі голодні, цих я вже підгодовую, а ті такі дикі, вони приходять, коли нікого вже немає. М.